Це Хрещатик і Бессарабська площа. Фактично, центр української столиці, одне з найпопулярніших місць країни. Тут знаходиться Бессарабський ринок, зведений ще у 1912 році та є одним із найстаріших в Україні. Сьогодні ринок – комунальне підприємство КМДА. І влітку 24-го навколо будівлі розгорівся скандал. Керівництво ринку за підтримки місцевої влади розпочало ремонтні роботи. У цьому випуску ми з'ясуємо, чому почали роботи, чи отримувала місцева влада дозвіл, скільки грошей витратили, чи мали взагалі право втручатися у історичну будівлю. І головне, чому роботи призупинили після втручання Київської міської військової адміністрації, адже диму без вогню не буває.
Ну, мені подобається, як воно горить.
А в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Почнемо розповідь з історії. Наприкінці 19 століття розпочалася активна забудова Хрещатика. Тут з'являються вишукані будинки, комфортабельні готелі, розкішні ресторани і кав'ярні. А зовсім поруч недоглянутий ринок та постійні кримінальні історії. Так, це були інші часи без нахабних забудовників та знищення історичної спадщини.
Мухи і бджоли. Бджоли шукають квіти, мухи зовсім інше.
Тоді історію створювали, сьогодні ж її знищують.
Дуже цікаве архітектурне рішення у цієї будівлі. Ця будівля є представником закопанського модерну. Це взагалі архітектура, яка в нас поширена лише там в окремих місцевостях на Західній Україні, але оскільки архітектором Бессарабського ринку був поляк, то він деякі оці мотиви він приніс і в Київ. Тобто це будівля в такому стилі виконана, вона є одна в Києві. Унікальне конструктивне рішення. Унікальне конструктивне рішення, коли окремі конструкції будівлі, вони виконують не лише свою пряму функцію, а несучу здатність, вони ще є елементами архітектурного внутрішнього оздоблення. Крім того, досить вишукано декорована була ця будівля. Зараз, на жаль, не можна повністю в неї потрапити. І невідомо, чи збереглися ті елементи декору, але до проведення цих ремонтних робіт на Бессарабському ринку ще зберігалася метласька плитка і полив'яна плитка.
Будівля ринку площею 896 квадратних метрів у стилі раціональний модерн, збудованого за гроші цукрового магната Лазаря Бродського. Під час Другої світової війни ринок зазнав пошкоджень, проте згодом його відновили. У 1960 році ринок пережив реконструкцію, але її провели дбайливо, і до здобуття незалежності України Бессарабський дожив, зберігаючи майже всю первинність будівлі.
І ось 21 століття, 2024 рік.
Новий 2220, 2222 рік.
Минуло трохи більше століття, як в Києві вирішили ремонтувати ринок.
Ну, власне, мені підписники повідомили, що там проводяться якісь роботи всередині Бессарабського ринку, і скинули фотографію. Там люди спілкувалися з робочими, робочі пояснили, що там проводиться реконструкція.
5 серпня 2024 року у центрі Києва почалися будівельні роботи на Бессарабському ринку. Публічних повідомлень про будівельні роботи ми не знайшли. Увагу на це звернули громадські активісти. Тож місцева влада була змушена відреагувати. У приміщенні критого ринку на Бессарабській площі 2 тривають роботи з організації частини внутрішнього простору та відновлення торгових рядів. Зокрема, ринок не припиняє роботу, а в частині приміщення зараз прибирають напольні надбудови пострадянського періоду, повідомив заступник Кличка Валентин Мондріївський на сайті КМДА.
Ми не бачимо зараз підстав говорити про те, що пам'ятці завдана шкода немає. Ринок функціонує. Ми зараз працюємо над тим, щоб оновити документацію і після перемоги розпочати реставрацію, бо там тільки реставрація може бути, не може бути реконструкції, не може бути, може бути поточний ремонт і реставрація. І ми хотіли, щоб працюємо над тим, щоб після перемоги Бессарабка була оновлена і була в статусі ринку.
Цей коментар пан Мондріївський дав уже тоді, коли роботи тривали. Тобто будівельники почали роботи, не маючи оновленої документації та проєкту реставрації. Заяви ж активістів про небезпеку таких робіт Мондріївський вважає хайпом.
Про реставрацію взагалі мова не йде, тому що в жодному із релізів Київської міської держадміністрації не використовувалося слово «реставрація». Хоча реставрація – це єдиний вид будівельних робіт, який дозволений на пам'ятках архітектури. Скрізь фігурувало слово «ремонт». Ремонт. Що там ремонтувати, для чого ремонтувати, чому саме зараз це ремонтувати, незрозуміло. Знову ж таки, були історії якихось локальних ремонтів, коли там, не знаю, ядки переміщалися, по-іншому вирішувалося там окремі елементи планування, так? Але так, щоб просто закривати оцей весь простір, це все завішувати, ну, тобто це якась більше зараз проводиться робота там, і кінцева мета її не до кінця зрозуміла. Там, наскільки мені відомо, Київська міська прокуратура відкрила кримінальне провадження щодо нецільового використання бюджетних коштів. Ну, бо, погодьтеся, в принципі, ремонт ринку на теперішній час, мабуть, не найбільш пріоритетна задача, яка може бути у міста.
Ми подали запит до КП «Бессарабський ринок» та КМДА, аби отримати відповіді про компанію, що проводить роботи, про те, чому ніде не знайти тендерів та, найголовніше, скільки це все коштуватиме бюджету Києва. І відповіді нас, м'яко кажучи, здивували. Отже, спочатку у Департаменті промисловості і розвитку підприємництва при КМДА посилались на розпорядження 11-річної давнини і тендери 2017, 18, 19 років. Але всі роботи за тими закупівлями вже завершені, бо підписано акти прийняття здачі. Водночас у 2019 році в інтерв'ю колегам Хмарочосу очільник КП «Бессарабський ринок» Микола Ковальчук сказав, що розпорядження про реставрацію Бессарабського ринку було затверджено ще у 2013 році, але роботи у цьому напрямку досі залишаються на стадії розробки проєкту. Для того, щоб запустити одразу весь проєкт у роботу, потрібно ще 11 мільйонів гривень. Якщо місто виділить кошти, ми можемо це зробити, а поки розраховуємо лише на прибуток підприємства, тому зробимо усе поетапно. Зараз, наприклад, в експертизі проєкт укріплення фундаменту.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Та показав візуалізації можливого майбутнього ринку, розроблення разом з архітекторами проєкт-пропозиція, який так і не був затвердженим. Отже, як завжди, тендери провели, гроші отримали, а виконати роботи, ну, то вже колись там потім.
Боже, яке кончене!
У відповіді від КМДА на вже згаданий запит сказано, що з 20 по 24 рік роботи не виконувались, власне, через карантин і війну. Бюджетні кошти на роботи не виділялись, підрядник не залучався, тендер не проводився. Так, щиро, ми розуміємо, що був ковід, потім повномасштабне вторгнення, але ж було 11 років, щоб розробити документацію, оновити паспорт об'єкту, зрештою зробити все так, щоб історичний ринок залишався під якоюсь охороною та контролем.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
5 серпня 2024 року ми таки побачили, що роботи таки йдуть, проте, виходить, гроші на це ніхто не давав і виконавця не обирав. Хто ж ці всі будівельники, що вони роблять? Невже це привиди історії? Хто зна. Чому ніхто публічно не представив проєкт робіт у пам'ятці архітектури і ні з ким його не погодив? Нам відповіді на ці питання не дали. Але у КМДА послались на охоронний договір, який де-факто саму пам'ятку не захищає.
Давайте прочитаємо договір. Жодного положення про те, як, ким здійснюється охорона. Суто технічно це договори просто на оренду приміщень, які періодично переукладаються. Все, що є у цьому договорі від охорони, це лише назва документу.
Я так розумію, що в КМДА хотіли, ну не знаю, розкрити це питання так, що ті роботи, які проводяться, вони проводяться за кошти, які були виділені ще до початку повномасштабного вторгнення. Але мені здається, це трошки викривляє зміст цього питання, тому що основна претензія не до того, хто фінансує ці роботи, а що взагалі вони проводяться. Адже ці роботи не отримали погодження з боку органу охорони культурної спадщини, не була розроблена науково-проектна документація на проведення таких робіт. Вони, відповідно, проводяться не кваліфікованими реставраторами-технологами, а просто якимись будівельниками. Бессарабський ринок визначений не просто своїм архітектурним рішенням, але й внутрішнім оздобленням. І це внутрішнє оздоблення внаслідок ось такого якогось просторічного ремонту може бути суттєво пошкоджено або взагалі знищено.
Пояснити роботи на Бессарабському ринку в КМДА, вочевидь, не змогли не лише громаді і журналістам, а й військовій адміністрації. Бо вже наступного дня після початку робіт на сторінці в Телеграм Київської військової адміністрації Сергій Попко повідомив про призупинення ремонтних робіт на Бессарабському ринку. Останнім часом громадськість столиці регулярно звертає увагу на різноманітні інциденти, пов'язані з захистом історичної архітектури міста. Одним із останніх таких випадків став відомий всій Україні і поза її межами Бессарабський ринок. На ньому розпочалися ремонтно-демонтажні роботи, які справедливо викликали резонанс серед суспільства. Тому для гарантованого збереження історичної пам'ятки архітектури Києва та для прозорості усіх робіт на Бессарабському ринку я, як очільник Київської міської військової адміністрації, видав доручення тимчасово призупинити усі види ремонтно-демонтажних робіт на Бессарабському ринку до достеменного встановлення, хто, які саме роботи, за чиїм погодженням і під чиїм контролем здійснює на Бессарабському ринку. Друге, надати безперешкодний доступ громадськості до місця проведення робіт для уникнення маніпуляцій та прозорості висвітлення у ЗМІ. У Департаменті охорони культурної спадщини одразу після жвавих обговорень спільноти про початок нібито планових ремонтних робіт рекомендували КП «Бессарабський ринок» оновити паспорт об'єкта культурної спадщини, щоб чітко визначити предмет охорони задля запобігання подібних історій у майбутньому. І знову питання, чому після, а не до?
Да.
Ми направили запит до ДОКСу, і відповідь на нього підтвердила раніше озвучене. Паспорт об'єкта немає, проєкт не погоджувався, дозвіл від них на роботи відсутній. Йдемо вище до профільного міністерства, до Мінкульту.
Міністерство культури України надало нам інформацію про те, що погоджень щодо проведення ремонтних, реставраційних робіт, реконструкції, нового будівництва, інші види роботи на об'єкті культурної спадщини, на пам'ятці архітектури національного значення Бессарабський ринок не отримувалися. Жодної науково-проектної документації на адресу Міністерства культури та інформаційної політики України за цією адресою не надходило. Можемо говорити про те, що ті роботи, які проводились, які зараз проводяться на Бессарабському ринку, вони є незаконними, вони є самовільними, вони є такими, що проводяться всупереч визначеному законом способу.
Мінкульт роботи не дозволяв, Департамент охорони культспадщини КМДА теж. За які гроші вони ведуться, невідомо. Військова адміністрація зупиняє роботи, тим часом КМДА продовжує робити вигляд, що все так і мало бути. І лише 27 серпня був підписаний договір між КП «Бессарабський ринок» та ТОВ «Реставраційно-технологічний центр» про складання опису культурних цінностей і предметів пам'ятки, які знаходяться на території чи пов'язані з нею і встановлюють історично-наукову художню цінність з визначенням місця і умов зберігання і використання пам'ятки архітектури національного значення Бессарабський ринок. До речі, постать керівника комунального підприємства також викликає зацікавлення. 25 червня 2015 року було підписано розпорядження Київського міського голови Кличка про призначення Ковальчука Миколи Олександровича на посаду директора КП «Бессарабський ринок» з 26 червня 2015 року. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування, призначення керівника підприємства або закладу, що перебуває у комунальній власності, має бути через оголошений конкурс на цю посаду. Однак у випадку з КП «Бессарабський ринок» про оголошення конкурсу на посаду директора не прописано навіть у статуті підприємства. Тобто Миколу Ковальчука призначив на посаду одноосібно голова КМДА і на цих же підставах з 2015 року продовжує переукладати з ним контракти.
Я его люблю.
Чи продовжать ці роботи, наразі невідомо. Ми направили запити із цими питаннями до КМДА і безпосередньо заступника Кличка Мондріївського. Однак відповіді на момент запису випуску так і не отримали. Але якщо дізнаємось нові цікаві подробиці, то повідомимо їх у своїх соцмережах. Підписуйся, аби не пропустити. Тим часом ми й надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.